Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео буде відео один день з мого життя. Обрав такий день не дуже, знаєте, робочий, тому що у нас дощ, погоди не дуже. Можливо, сніг буде, передавали зараз масові відключення електроенергії. Всі ми знаємо, всі ми це чувствуємо. Ось. Вогонь горить, температура підганяється. Дуже не буде, тому що в 6 годин ранку буде відключення. Зараз на годинці 5:40. Можливо, буде таке, що світло може прямо зараз загаснути. <clears throat> Є бензиновий генератор, але, як все, у ньому немає топлива, бензина. Ось. Немає бензина, тому що це не хочу, знаєте, лізти в політику. Ось. Це у нас, знаєте, відділ освіти, це у нас школа. Тому, в принципі, як і все, грошей в країні нема. Ось так. Більше сказати нема що. Було декілька разів, ми робочі купляли бензин, там мастило в двигун, замінювати це все. Дріт, що протягували. Ну, практично багато чого просто беремо і всі робочі, всі скидаємося на там то, що треба нам. Ось. Буває і таке, звісно ж. Тому що, ну, якось так, бачите, держава не може виділити хоча б 1000 гривень на бензин на місяць. Це так, знаєте, в кращому випадку. Вчора цілий день практично не клався вогонь, тому що світла не було, а бензина в генераторі теж немає. Ну як нема, там є десь літрів 4, але це, знаєте, На такі особливі випадки, коли світло згасне, щоб можна було запустити його і дрова повитягати з котла, щоб не розірвало котел, щоб тиск і температура не зросла вгору. Хоча тут, звісно ж, є захист, є зривні клапани, ось, даже є захист там від воздуха. Не знаю, як правильно буде називатися, солдатики такі. Ось, але на них надіятися не можна. Зараз взагалі такий час, що надіятися практично на нікого не можна. Тільки на себе. На себе, на свою родину і так далі. А коли йшов з дому, то вже десь було на двох вулицях темно. Відключають вулицями. А так вийде, що можливо і виключать світло, можливо, навіть прямо зараз. Ось така каптерка оператора котельні. Телевізор, стіл, стілець, диванчик, ікони, план, новорічні прикраси і так далі. Ну, непогано. Ось так горить. Дрова. Ну, цього року, чесно кажучи, дров дуже багато нема. Ось так якось. Тому потрібно, звісно ж, економити в першу чергу. Так, ну що ж, 6:40. Світла нема. Дрова всі повитягував. Ось така вона, друзі, робота.
Що у нас там? 40, 42. Ну, я не вспів нагнати температуру. Я його вже запускав, то вже не буду запускати, тому що, ну, бензин потрібно економити. Так, там у нас закачано є 1,5 атмосфери. Ось так. Мабуть, навіть не знаю, що робити. Іду додому. Темнота. У нас дощ. Ось така зміна получилася. Позирай. Для Ютуба. Так, тільки притягли мене. <clears throat> Сходив, зробив роботу. І загорілася. Вон там видно проводка. Можливо, ну, я думаю, що замкнув. Вон там провід іде на генератор. Ось, ну, я так думаю. Зараз буду брати тестер і дивитися, що там, що де там <clears throat> замкнуло. Так, для початку треба відкрутити. Так, народ, Підключив плюс без генератора, все ж таки генератор замкнув. І прям так, знаєте, замкнув по жорсткому. Ось, потрібно буде знімати домкрат, знімати генератор і міняти на інший. А у мене тут є. Так, генератор у мене був складений, готовий. Так, де він, де він? Коли його потрібно, його ніколи немає. Ось тут. Це новий генератор, все на ньому практично все нове. Ось так. Тому буду дивитись, буду перебирати, що там, як там. Ось такий день з самого ранку, від 4 годин ранку. Ну нічого. І ще потрібно розібратись, чому не працює стартер. Напряму замикати працює, а коли пробувати заводити його через ключик зажигання, то немає. Не знаю чому. Теж потрібно буде дивитися. Зняв з автомобіля генератор, а розібрав мій типу запасного. Ось. <clears throat> Буду ставити ось це все в зборі. Діодний міст, обмотка. Ну, тут обмотка краще, ніж тут була. Ось. Діодний міст новий, щітки нові. Ну, опять же, все нове. А зараз ось цей підшипник. Він уже вийшов з ладу. Буду замінювати його на ось цей новий. Я його там запресовував. Ось так. Так. Зараз візьму з'ємник і буду знімати. І далі, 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 далі трошки заізолюю.
А, ну, там далі. Там далі нічого не посплавлювалося. Все ціле. Ось тільки. Ну, тут теж ізоляція ціла. І тут ціла, але, ну, на всякий випадок пройдусь ізолентою. Ну і сховаю його в гофру. У мене десь тут у мене валялися гофри такі. Ось так. Ну, думаю, буде. А, вон там гофра. Ось. Поставлю в гофру і буде супер. Ось такий день, друзі. Такий непростий день. А з стартером, можна сказати, розібрався, в принципі. Розберу, переберу, поставлю, це не проблема. Проблема в тому, що не заводиться авто з ключа. Чому не заводиться з ключа? Якщо тут коротити напряму, то все заводиться. Ось. Або <clears throat> запобіжник десь щось. Або на самій платі, або саме реле. Ну, реле провіряв, ставив інше, вроді би як працює релюшка. <clears throat> Можливо, замок запалювання. Ось так. Ось так все перегоріло. Так, беру зйомничок і йду знімати підшипник. Світло виключили. Ось, уже складую. Ну, вже майже склав. Так, все добре. Так, плюс. Я вже, знаєте, після того, як згорів ось такий дріт, оплавився. Не знаю, я поклав ось такий тонший дріт на зарядку. Ось, ну, можливо, думаю, вистачить його. А потім все ж таки куплю новий дріт. Ось підшипник теж замінив.
Тому що він уже, ну, на мою думку, непригодний. Зараз збираю. Ось так. Холодно, друзі. Уже <clears throat> зима. Так. Так, давайте я це все закручу і зроблю старт. Все працює. Тільки потрібно буде ремень генератора замінити, тому що трошки пищить. Коли включаю електрики багато, то починає пищати. А так замірював уровень заряда 14,2, 14. Не знаю ще, чому панель ось на ближньому ярко, на дальньому трохи притухає. Не знаю чому. Генератор все дає, все працює. О, зараз все добре. О, зараз знову. Ось так. Уже майже вечір. Ось так мій вечір. Ой, ось так мій день пройшов. Десь від 4 ранку. А зараз уже десь 4 година. Ось якось так. Ну нічого. Зараз буду заганяти дракончика. Ось. Красень стоїть. Буду його заганяти в гараж. Тому ось так ось.
Ось так крутить відсічка десь 6,5. Ну, це нормально 6,5. Це у нас інжектор. Воно так настроєно, щоб при 6,5 йшла вже відсічка. Це для безпеки двигуна. Ось так заглушили, так заводимо. Ну, заводиться файно. Все працює. Так, іду дракона у гараж. А вже, можливо, завтра, тому що світло не знати, коли включать, то я вже сьогодні не вспію. А так, то <clears throat> за один день багато дуже роботи. Це село. Хто з села, той розуміє. Там зараз тут, потім там, ввечері там, днем там. То калим, то робота, то по сімейним обставинам. Ось якось так. Народ, кому сподобалося дане відео, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, як ви день проводите. Хто з села, думаю, день в селі все бурний. Ну, в городі теж є чим зайнятися. Всім до зустрічі!